Друзі, вітаю! Я Владислав Атрошенко, мер міста Чернігів. Маю честь запросити вас до співпраці та відновлення славетного міста на півночі України, одного із найстаріших в Східній Європі, якому більше тисячі трьохсот років. І вже з десятого століття ми були одним із центрів молодої Київської держави і впливали на її історію. Пережили всі випробування часом і дійшли до наших днів. Перш за все, завдяки нашим людям. З першого дня широкомасштабної війни Російської Федерації проти України тисячі чернігівців за покликом серця взяли в руки зброю та стали на захист міста. Чернігів став щитом, закривши собою шлях до Києва багатотисячній армії агресора. І заплатив за це високу ціну. Більше місяця ми знаходилися в оперативному оточенні, фактично в умовах гуманітарної катастрофи. Щодня терористична армія Росії завдавала нищівних ракетно-бомбових ударів та здійснювала артилерійські обстріли міста. Загинули сотні мирних мешканців. Ворог залишив нас без світла, води і тепла. Знищив тисячі приватних помешкань. Цілеспрямовано розбив об'єкти критичної інфраструктури та десятки приватних бюджетоутворюючих підприємств. Сотні людей втратили робочі місця. За свою стійкість та героїзм Чернігів отримав почесну відзнаку міста-герой. Попереду багато роботи для повного відновлення та відбудови. Вже сьогодні ми працюємо над стратегією розвитку, в якій бачимо Чернігів сучасним, комфортним, технологічно розвинутим європейським містом. Вірю, що разом переможемо, разом відбудуємо. До зустрічі на форумі ReBuild Ukraine.